Фу, гляньте.
Я не пойму, чи в позолоті, чи.
Хрест знайшов. Зараз подивимося, який. Ні, це срібний. вісімдесят четверта проба.
Я її не трогав.
Ого, гляньте, зелена яка. Ну, дивіться, класно. Я думаю, що це, це може бути так, як я вчора знайшла. Е, о Боже! <laughs> Дивіться, що попалося. Це що, дуля? <laughs> Вітаю! Ви попали на канал Пошуків скарбів. Цей канал називається Копачі із Полтави. Я Танюха. Хто мене не знає, хто ще зі мною вперше, залишайтеся зі мною. Тут багато знахідок, цікавих монеток, прикрас. Ну, всяке попадається. І скіфи, і ЧК. Сьогодні ми приїхали на луги. Тут були ми вже один разочок. Цікаві знахідки теж були. І царські, і срібні, і всякі монетки, і хрестики. Всяке попадалося. Сідайте позручніше, буде цікаво, залишайтеся, повторююся. Кому сподобається зі мною, обов'язково підпишіться, буду вдячна і рада. Підтримайте мене, якщо вам не важко. А в мене є перша знахідка, зараз ми будемо її дивитися. Ну і ось такий, послухайте, має звук. На моєму приладі вісімсотому це десь п'ятнадцять б'є. Я думаю, що це радянська монета, але ж все одно вона має повагу. Дуже стан, скажімо так, печальний, але ж, але ж все одно це знахідка. І це у мене, це у мене дві копієчки. Дві копієчки, рік тисяча дев'ятсот. Зараз я трошки її терну і вам скажу, взагалі тут на цьому місці трішки, бачите, зарослі, накипи, якісь накиси. тисяча дев'ятсот, таке як двадцять дев'ятий рік, тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятий рік. Ось така монеточка. Стан, не, скажімо так, не дуже, але ж як є, так є. Першу знахідку знайшла, і то добре. Значить, йдемо далі за знахідками. І ось я маю наступний сигнальчик. Ще не копала, але здається, щось таке дуже цікаве. Зараз ми його з вами разом в онлайні спробуємо викопати.
Може ж попадеться якийсь мідний, якась мідна монетка, або ж, може, срібна. Ну, хотілося б, як мінімум. Викопала вісімнадцять чітко. І що тут у мене? Я вже бачу. Бачите? Відніється, видніється. Здається, монета. Здається, монета, але дивіться, який стан. На жаль, нічого не видно. Ой-ой-ой, що ж таке? Що ж за місце таке? Ну, зовсім пошкоджені монети, на жаль. Провідніється там зелене. Бачите? Ось. Хм. Зараз я її спробую помити і зразу до вас вийду, покажу, що це було. Ну, ось якось так, дивіться, п'ять копійочок радянські, як змогла, так і відмила, відтерла. Але ж стан бажає бути кращим. Я думаю, це все із-за того, що тут просто ось, дивіться, були такі, як, може, якісь луг... водойоми, може, яка річка. Не можу вам це сказати, ну, якось так, нічого. Знахідка все одно є, є, не пуста. Іду далі. Вийшла до вас з такою новиною. Віталік, он знайшов знахідку. Ми сьогодні приїхали вчетверох. Дивіться, ось він щось вже нове копає. Там ходить он Віктор і Серік. Ну і, звісно, я. Така невеличка команда. І він говорить, що знайшов вже якусь цінну знахідку. А ну-ка. Фу, гляньте.
Я не пойму, чи в позолоті, чи...
Хрест знайшов. Зараз подивимося, який. Ні, це срібний. вісімдесят четверта проба. Круто. Віталік. Ти, я бачу, по хрестам виступаєш, да?
Бог мене бачить.
Бог тебе бачить, це точно. Бачите, він постійно знаходить хрести, в нього якийсь дар на хрести. То перша в нього була така колись попитка, він його перелупив, такий був хрест здоровий, там в попередніх відео ви можете подивитися.
Лупану, да, последній.
Лупанув, на жаль, такий був класний хрест, його не зробив, ніяк не, не реставрував.
Я його так оставлю.
А потім він знайшов теж хрестик, ну там було вушка, була дірочка.
Трошки менше.
Да, трошки менше. А це взагалі маленький. Ну це царський хрестик, однозначно, тут вісімдесят четверта проба, як ви можете ось побачити, дивіться, який гарненький клас. Ну, я вітаю тебе. А тебе що ще було?
Перчатки гламурні, да.
А, це перчатки я йому сьогодні дала поносити, бо він свої забув. Глянь, такий гламурний цвіточок.
Дві копійки ще на сто двадцять шостого года.
А, дві копієчки.
Совет.
Ну нічого, я думаю, що ми тільки приїхали не так давно, то в нас ще все попереду. Йдемо далі.
І що ви думаєте? Віталік тільки ямку свою закопав, я тільки від нього трошки відійшла, і у мене тут ось опять сигнал у камрада крутезний. І говорить, що п'ятак знайшов. Зараз ми подивимося, який п'ятак, царський, каже. А ну, Вітьок, удивляй. А ну, не бачу, щось я ще сліпа. О, ви гляньте, ого, який. Так, це, це таке, як Микола, да?
Угу.
Да, стан. Ти не мив її навіть, ти ж тільки її викопав.
Ні.
Зараз твої таке діло треба показати поближе. На тобі воду, тримай. А я буду мить, чи ти помий. Подивимося, що там за написи, рельєфи. Повезло тобі, я тобі скажу, гарна знахідка, дуже рідка, притом їх уже практично ніде й не залишилося. Це так, єдиничні випадки. Це ви просто розумієте, тут роз, раніше були просто зарослі, такі в пояс. А зараз, як бачите, люди покосили для худоби, для коров, не знаю, може ще для чого там, яких нужд їхніх сільськогосподарських. І маємо такі знахідки, які вилазять потім. Ну, давай подивимось, що там. Чи ти сам?
тысяча восемьсот семьдесят четвёртый.
тисяча вісімсот сімдесят четвертий. Це в нас е, е, Олександр Третій. Та крутезна монета. Ви подивіться. Клас. Просто шикарно. Я тебе вітаю. Ти знаєш, ти мене останні дні взагалі просто не то, що дивуєш.
И опять наш, нашлось это.
Що тут в тебе ще? О, дивіться. Ще одна монета. Це ти трохи раніше, да? У мене якраз рукавичка мокра.
Да, це капуста. Одна копейка.
Одна копієчка, теж царська, рік ти не дивився, так?
Не.
Його тут і не видивишся дуже. Ну, я думаю, теж, мабуть, Олександр, здається, тому що коронки отакі.
Не, ну це Олександр Перший.
Да, дивіться, бачите, коронку видно гарно. Ні, ну клас, я тебе вітаю. Ти
Ну і знову попався на персток.
ну, на персток, <laughs> ти по наперсткам, да, работаєш?
Да.
<laughs> Он Серік, дивіться, ходить. Зараз ще він мене давай покликає, і я тоді взагалі буду в трансі. Щось у мене нема, всі мене звуть. Ну нічого, теж буває таке. Ідемо далі.
Подивіться, який сигнальчик. Ух, прям затягує вухом. Радує. Зараз будемо копати, що тут разом в онлайні. Хотілося б монетку гарну. Бажано якусь або срібну, або мідну. Трава тут заросла добряче. Зараз подивимось. Дивіться, як гарно лунає. Ну, але ще не викопала. Зараз будемо докопувати. Сьогодні на вулиці і не жарко, я б сказала, але парко так просто. О, є. Є, викопала. І що це таке? Дивіться, що за якийсь предмет такий незрозумілий для мене. Хто тут у нас знатоки? Подивіться, що це таке. Гарно било міддю, я вам скажу. Це ж воно? Так, воно. Ну, в общем, пишіть, хто знає, що це таке. Може, якась деталь з чогось, з якоїсь. Не знаю навіть з чого. Ну, якось так. Біжимо далі. Ну, ось я і до Серіка включилася. Так як я і говорила, всі вже знахідки познаходили гарні. А ну давай, хвастайся, що в тебе.
Воно. Ну, он лежить. Я ще її не трогав.
Ого, гляньте, зелена яка. Ну, дивіться, класно. Я думаю, що це, це може бути так, як я вчора знайшла е, одну копійку сріблом тут. Там в одному із відео ви повинні були бачити таку монетку. Ож, тож, я думаю, це така сама, навіть по діаметру дуже схожа. Зараз будемо дивитися.
Да?
Так, ну, як я і сказала.
А ні. Ні, одна четверта.
Одна, а, одна друга копійки сріблом, тисяча вісімсот сороковий рік. Класно, гляньте, знахідка. Це Микола Перший. Я вітаю тебе. Фух. Іду теж шукати знахідки.
Іду до Віталя. Тут, говорить, знахідка така цікава попалася, що
Можно заканчивать копать.
неочікувано просто. <laughs> Що тут попалось тобі? О Боже! <laughs> Дивіться, що попалося. Це що, дуля? <laughs> Ніфіга собі. Оце хтось пошутив. Це якась, може, статуетка була. Десь на чомусь з дулькою. Клас.
Заканчивать копать.
<laughs> Це тобто, мабуть, нам сьогодні дуля. Ну, мені точно сьогодні дуля, як мінімум. У мене взагалі знахідок практично мінус ноль. Ну, нічого. Хороша знахідка. На свою.
Ти може собі оставиш.
Та ні, хай буде тобі. <laughs> Що ж, ще трошки походимо. Я думаю, що на цьому і завершимо цей коп, який вже ж єсть. І ось такий, дивіться, маю наступний сигнальчик. Зараз з вами спробуємо викопати його. Дуже такий він дзвінкий. Здається, щось цінне. Ну, хотілося б, як мінімум. Зараз ямку викопаю і подивимося, на що на цей раз ми попали. Так. Викопала. Здається, тут. Зараз будемо шукати. Так, що ж таке? Не все зразу. Де ти? Десь в цьому шматку землі з травою. Ех, невдача. Ех, ну нічого. Теж знахідка, бачите, що попалося. Ну нічого, йдемо далі. А в мене попалося, не повірите. Чесно, неочікувано дуже для мене. Восьмірочка чітко б'є. І ось подивіться, що попалося.
Це ж у нас спинка фібули, боже, яка краса. На жаль, вона без голочки, але все одно знахідка просто бомба. Подивіться, зелена. Тут біля водички, ну ось тут болотце ось радишком. Можливо, і проживали колись ці культури. Клас. Ціленька, ну нема голочки. Ну нічого. Кладу в хабарничку і біжу далі. Ну що ж, ми вже біля машини. Сьогодні відкопали так собі, але все одно е, по-своєму був гарний день. Знахідок кожен скільки зміг, скільки знайшов. Зараз все хлопці вон порозкладають, дивіться, ззаді займаюся цим, і я вам все обов'язково покажу. Гарно провели все одно день, скажімо так, на повітрі, не вдома, не на дивані. Е, совітую всім це робити, не лежать вдома, а десь відпочивати на такому свіжому повітрі. Кому сподобалося, обов'язково підпишіться, підтримайте, якщо вам не важко, і прокоментуйте, і пролайкайте. Я була рада з вами бути. Надіюсь, вам теж сподобалося. Ідемо дивитися знахідки. Ну що ж, перейдемо до відеообзорчика. Що познаходив Віталік. Віталік сьогодні знайшов небагато знахідок, але ж по-своєму цікаві. Це таке, як нібито конина, радянська монетка попалася йому, це двушечка, рік не скажу, бо не бачу. Це гудзик. Гудзик дуже поганий, але ж все-таки гудзик. Не знаю, що це, це теж може, можливо, да. Так, це, звісно, куля. Оця попалася цікава знахідка, ви дивіться, яка дуля. Дуля нам сьогодні дуля. Так, конинка попалася і отакий гарний, просто, це сама, сама цікава в нього знахідка на сьогодні. Хрестик вісімдесят четвертої проби. Це царський хрестик, він такий аж відблискує, дивіться, клас, просто молодець. Ну і по моїм знахідкам, я взагалі сьогодні не знаю, де я була, сьогодні не копала, я сиділа в машині, таке відчуття у мене, <laughs> дивіться. Це просто латунний кусок якийсь, дві мені попалося радянські монети. Єдине, що таке сьогодні цікаве, то у мене була спинка фібули. Ну і тут теж воно било взагалі, я не знаю, з усієї сили, то я не знаю, може воно з латуні, може з міді, хто зна. Якось так. По знахідкам Віктора. Віктор непогано відкопався, дивіться, скільки всього набомбив. Попався йому п'ятачок, такий нібито як Микола, або може
Николай, это Александр.
Олександр.
Олександр, да. Ми навіть і дивилися, тут тисяча вісімсот сімдесят четвертий рік, ось видно, якщо придивитись. Це в нього тут що? Це в тебе за друга монетка? Олекса-, Олександра чи Кап...
Капуста. Одна копейка. Александр Первый.
Олександр Перший, дивіться, теж у нас стан такий собі, але ж, як бачите, попалися дві йому копійки по копійки радянські, двушечка радянська, тридцять восьмий рік. І дивіться, яка <laughs> хлопці сміються, говорять, херовська пряга.
І керовська пряга. <laughs>
Ну, звісно, що це якась пряга, хтось загубив, тракторист якийсь.
Тракторист. Баньку якось вивозив та штанів.
Дивіться, який <laughs> чудна така. І тут ще йому попалися, дивіться, гудзики. Гудзик попався такий, як ніби орляночка. Клас, гляньте, який стан крутезний. Навіть ось і вушко ціле. Помиті буде діло. Це що? Лисенька, але ж з вушком. І що тут у нас? Наперсток попався і таке ніби як козацька куля, можливо, може й ні. Якось так. По Серіка знахідка. Ну, в нього густо, але ж, скажімо так, не такі цікаві, як завжди, знахідки. Дивіться, куча радянщини накопав, навіть ось ходячка попалася десять копійочок, а це все радянські монети. Вони всі в хлам вбиті, я не знаю, ну такий якийсь луг попався. Тобто, я думаю, що тут дуже волого було, бо, бо із-за цього ж воно, бачите, все отак повністю окислилося. Гарний попався хрестик, дивіться, такий маленький. Клас, дивіться. Конинка така, дві одинакові навіть. Потім попалося таке ніби як одна або ж друга, або одна четверта. Ну, вбило міддю. Це царська монетка, але вона дуже пошкоджена. Одна друга попалася йому тисяча вісімсот сороковий рік. Подивіться, яка це Микола Перший. Класна знахідка. Я її знімала. І оця попалась монетка
Три копійки останні.
три копійки, говорить Серік. Микола Другий. Ну, на жаль, теж нічого не видно. Ну, в рельєфах можна зрозуміти. І ось така маленька зірочка попалась, дивіться. І сама-сама цікава зна-, знахідка, дивіться, яка попалася йому пряга, гляньте.
Два гудзика.
Ну, на жаль, вже нічого не видно, вона якась така затерта, навіть ось з пошкодженнями. Тут якось так, бачите, гарна дуже знахідка. І ось такі два попалися гудзики. Гудзик орляночка теж, на жаль, без вушка зломаний. І це взагалі не зрозуміть який, ну але ж це гудзик однозначно.
Гуд- Гудзик Василій.
Ну що ж, якось так. Відкопались ми. Кому сподобалося, не забудьте е, підписатись на канал, прокоментувати, лайкнути. І що ж, до нових зустрічей. Ну і дулька, бачите, ось нам.